Мир вам, браття і сестри, я кажу так, тому що саме дефіцит миру, здається, ми будемо відчувати найближчим часом. Останні кілька днів сводки з Одеси нагадують новини з якої-небудь Махачкали. Вбивство міліціонерів, облоги, штурми, зруйнований будинок і брехня вищого міліцейського начальства. Нам одразу об'явили версію. 30 числа вночі на трасі міліція намагалася взяти кіллера. Кіллер – це така сама фігура, функцію якої в 30-х роках виконував троцькіст. Коли казали троцькіст, все було ясно, ніякої жалості. І, безумовно, що людина зловмишляє, є представником вищого вселенського зла. До троцькістів такими були масони. Сказати кіллер, ми всі знаємо, що таке кіллер, ми так часто бачили це в американському кіно. Сказати кіллер і цим всім пояснити. Міліція хотіла взяти кіллера. З чого ви взяли, що він кіллер? Ви заарештували його, ви провели слідство, можливо, маєте рішення суду. Ви маєте якісь оперативні дані. Хтось щось сказав, тінь підозри, десь почули. Людина об'являється кіллером. Можливо, він значно гірший, ніж кіллер. Можливо, він пасічник, можливо, він бандит, можливо, він любить дітей, можливо, він працює чемоданних діл мастером. Він може бути ким завгодно. Чому ви нам одразу кажете про кіллера? Це перше, що прийшло вам в голову? Чи це те, чим ви думаєте вразити нас, що у нас більше не залишилося ніяких питань? Кіллер і міліціонери, казаки, розбойники. Мені доводилося спостерігати, як здійснюються затримання, арешти мирних лохуватих міліціонерів, або ж, скажімо, чиновників-хабарників, або, скажімо, простих базарних бандитів, не кіллерів, людей без зброї. Все це обставляється і готується таким чином, щоб людина не встигла продихнути, щоб це робиться все миттєво. Це так працює оперативна група. Я далеко не фахівець, але коли я бачив це, я був вражений. Одна секунда, всі зв'язані і лежать на підлозі. Тут ви берете кіллера на дорозі, спеціальна засідка, операція, дуже багато міліціонерів. І що ж ми бачимо?
Ви пускаєте вперед в якості заслона і приманки звичайного гаїшника. Звичайного гаїшника для того, щоб він спровокував конфлікт і ви мали можливість і привід стріляти. Не затримувати ви його хотіли. Ви хотіли їх одразу вбити. Одразу вбити Аслана Дікаєва. Кіллер – це чутки, це міліцейські версії, але що ми знаємо напевне? А напевне ми знаємо кілька речей. Аслан Дікаєв 1,5 року живе в Україні. Він мусульманин, можливо, навіть ісламіст. Він намагається жити згідно до правил шаріату. При ньому уже після його вбивства знаходять шаріатську ісламську літературу. Він походженням з Північного Кавказу, чеченець. Ми знаємо, напевно, що саме в ці дні відбувається підвищена активність російського консульства в Одесі, яке є насправді базою резидентури ФСБ. Ми знаємо, напевно, що за кілька днів до цього в Стамбулі людей, близьких до Аслана Дікаєва, на виході з мечеті розстріляли вбивці, підіслані ФСБ. І зараз це гучна кримінальна справа, яка розкручується в Турції. Ми знаємо про активізацію бойових дій на Північному Кавказі, ми знаємо, як це турбує Москву перед виборами, і ми знаємо про активізацію зусиль Москви на відстріл представників чеченського підпілля за кордонами Росії. Висновок, який напрошується нібито сам собою, найперше, що приходить в голову, що вся ця ситуація дуже подібна на те, що наше Міністерство внутрішніх справ, а згодом до цього долучилося СБУ, виконували замовлення Федеральної служби безпеки Росії на ліквідацію представників чеченського підпілля. Весь час ми маємо протиречиву інформацію від міліціонерів різних рівнів про кількість трупів і обставини справи, і кількість вбитих міліціонерів, і поранених, то їх спочатку 4, потім двоє, потім іще один помирає в лікарні. І таке враження, що в справі були не тільки українські міліціонери, що, можливо, довелося приховувати і вивозити в Росію трупи тих, хто був з їхнього боку присутній при першій спробі вбивства Аслана Дікаєва. Ми маємо протиречиву інформацію з вулиці Літературної, уже після того, як закінчилася ліквідація. Спочатку говорили про 4 трупа, потім їх двоє, потім іще одна людина, виявляється, втекла. Все це інформація від чинів міліції різних рівнів. Послухайте, якщо справа виглядає так, що це контртерористична операція МВС України на замовлення ФСБ, якщо справа пахне так, нібито це Операція по ліквідації представників чеченського підпілля на замовлення ФСБ. Якщо справа звучить так, що це ліквідація на замовлення ФСБ, то, можливо, це і справді операція на замовлення ФСБ. На вулиці Літературній ніхто і не збирався арештовувати уявних, удаваних кілерів. Одразу мова йшла про вбивство, одразу мова йшла про швидке вбивство. Ніхто не збирався розслідувати справу, ніхто не хотів ніякого суду. Мова йшла про те, щоб завершити ту справу, яка не вдалася за 2 дні до того. І тепер у мене виникає питання, а навіщо це потрібно нам? До останнього часу в Україні не було жодного теракту, організованого чеченцями. Не дивлячись на те, що ми маємо інфраструктуру Чорноморського флоту Російської Федерації, не дивлячись на те, що ми маємо Генеральне консульство Росії в Одесі і посольство в Києві, не дивлячись на те, що тут постійно перебувають люди і групи людей, які так чи інакше можуть уявляти інтерес для чеченського підпілля. Ми не мали цих проблем до останнього часу. Складається враження, що тепер ми будемо їх мати. Кавказці певною мірою розглядали Україну як спокійний тил. Вони не хотіли мати тут проблем і для цього не хотіли їх нікому створювати. Тепер, виявляється, українське МВС вирішило допомагати ФСБ. Це означає, що Україна стає більш привабливим місцем, навіть більш легким місцем для здійснення терористичних актів, ніж, скажімо, Північний Кавказ чи столиця Росії Москва. Це означає, що завтра бомби будуть рватися на Привозі. Це означає, що післязавтра будуть наноситися удари по російським воєнним частинам в Криму. Це означає, що дуже скоро Одеса стане Махачкалою. А тепер уявимо, що бойовиків не троє, а 30, розбитих, скажімо, на 5 або 6 груп. Це війна. Це означає, що штурмувати будуть не пансіонат на вулиці Літературній, а обласне управління внутрішніх справ. Це означає війну на місяць, на два, а потім на роки вперед. Це означає, що південь України знаходиться майже на широті Північного Кавказу. І це зобов'язує багатьох людей. Воно нам треба. Амінь.